Монокуляр нічного бачення в силу своєї універсальності та доступності сьогодні став одним із найпопулярніших приладів спостереження за мінімальної освітленості і навіть в абсолютній темряві. У більшості виробів є кріплення, призначені для встановлення приладу на штатив, спеціальні каски, перехідники для встановлення на зброю, що дає можливість застосовувати такий пристрій, як приціл під час полювання на окупантів. Пропоную зараз розібратися, що ж таке монокуляр нічного бачення, як він виглядає, які види є, як обрати, та ми розглянемо один з можливих варіантів вибору сьогодні. З вами Андрій Євдокимов, і ми починаємо. Незалежно від конструкції, будь-який П Н Б обладнаний приймачем світлового потоку, функцію якого може виконувати П З З-матриця або електронно-оптичний перетворювач. Загалом є кілька конструктивних типів приладів нічного бачення. Перший тип – це монокуляр, це П Н Б з одним Е О П для спостереження одним оком, і зовні він нагадує підзорну трубу, ось ви його бачите в мене на столі. Другий тип – це бінокль, прилад з одиночним або парним електронно-оптичним перетворювачами та окулярами для двох очей, як у звичайних денних біноклів. Третій тип – це окуляри, монокуляр або бінокуляр, що має об'єктив зі збільшенням один ікс і маску голову. Використовується для спостереження у русі. І четвертий – це приціл нічного бачення, монокуляр із прицільною сіткою для встановлення на стрілецьку зброю. Прилади нічного бачення посилюють зображення дуже малої яскравості. Вони дозволяють бачити слабке, відбите предметами світло місяця, зірок чи штучних джерел. Нічники сприймають лише відбите світло, якщо його немає, пристрій не може працювати. Тому у повній темряві П Н Б працюють з використанням інфрачервоного підсвічування. Як я вже казав, в основі приладу нічного бачення може бути матриця П З З. Це спеціалізована мікросхема, що складається з світлочутливих фотодіодів, виконана на основі кремнію. Вона використовує технологію приладів із зарядним зв'язком П З З. За логікою роботи, це напівпровідникова матриця для систем відеоспостереження, але чутливіша за звичайну в тисячу разів. Вона збирає потік світла, сигнал від неї перетворюється на зображення на екрані. Другий варіант – це електронно-оптичний перетворювач Е О П. Це вакуумний прилад, що складається з світлочутливого катода і вкритого люмінофором анода, на який подано високу напругу. Кожному, хто вирішив купити монокуляр нічного бачення, необхідно визначити сферу його використання для себе, і потім можна підбирати відповідну модель за такими критеріями. Світлосила і діаметр об'єктива визначають, скільки світла здатний вловити прилад і потім передати на Е О П. Покоління електронно-оптичного перетворювача. Е О П різних поколінь розрізняються за роздільною здатністю, якістю зображення та коефіцієнтом підсилення кольору.
Фокусування і кратність збільшення визначають відстань, на якій можна проводити спостереження. Інфрачервоне підсвічування значною мірою збільшує можливості пристрою при абсолютній відсутності освітлення. Розміри і маса – не менш вагомі критерії, що відіграють важливу роль при тривалому використанні. Наявність кріплень, які дозволяють встановити монокуляр на штатив або зафіксувати його на спеціальній касці. Для встановлення приладу на стрілецьку зброю застосовуються відповідні кріплення. Тепер перейдемо до огляду монокуляра нічного бачення P V S чотирнадцять другого покоління. Це портативний монокулярний прилад нічного бачення розробки американської компанії ай ті ті, і створений він був для армії США в рамках оборонної програми Land Warrior. Виробляється починаючи з двохтисячного року компаніями ай ті ті та Litton Industries. Прилади, що сходять з конвеєру зараз, побудовано на ЕОП третього покоління. Є можливість використовувати їх закріпленими на бойових шоломах. Для цього купляються додаткові кріплення необхідних стандартів, в залежності від шолому, який використовується. Для дій в умовах замкнутого простору передбачено вбудовані засоби активного підсвічування у вигляді Е Ч діода. Вага цього прилада може досягати триста дев'яносто грамів в залежності від елементів кріплення, що використовуються. Роздільна здатність шістдесят чотири лінії на міліметр, кут огляду сорок градусів. Діоптрійна корекція окуляра від плюс двох до мінус шести, в залежності від зору. Дальність виявлення при зоряному світлі триста п'ятдесят метрів, розпізнавання триста метрів, при тому ж зоряному світлі. Живиться прилад від однієї батарейки сі ар сто двадцять три. При цьому тривалість роботи на одній батарейці за кімнатної температури до п'ятдесяти годин. Загалом температурний діапазон застосування від мінус п'ятдесяти градусів Цельсія до плюс сорока дев'яти. Додатково хочу зауважити, що дуже важливо не відкривати кришку об'єктива, ось вона, ввімкненого пристрою при сонячному світлі. Це пошкодить люмінофор і призведе до виходу прибору з ладу. Намагайтеся не торкатися поверхонь об'єктивів та окулярів. У разі появи слідів пальців, пилу чи бруду слід протерти оптичні поверхні м'якою безворсовою тканиною, зволоженою спиртом, що ректифікує. З інженерної точки зору це тонкий інструмент, що вимагає до себе поважного ставлення. Інструкція по використанню приладу доволі проста. Знімаєте кришку з об'єктива, натискаєте кнопку, вона тут єдина на корпусі, вімкнути, вимикнути. Один раз, одне коротке натискання, прилад вімкнувся. Кільцем фокусування наводите різкість, користуєтесь. Коли він вам не потрібен, натискаєте ще один короткий раз, щоб економити заряд батареї. Батарея змінюється, ось відсік, відкручуєте його та змінюєте елемент живлення, ну, якщо це потрібно. Все. У разі необхідності додаткових консультацій, підбору обладнання, розробки проєктів для виконання завдань військового часу, ви знаєте, куди телефонувати. Посилання та контакти під цим відео. Наближаємо нашу перемогу разом. Дякую за увагу.